Доброго дня! Сьогодні у нас буде маленька тема, яка насправді є дуже обширною, що можна вживати на кето-харчування. Почнемо, мабуть, з яєць. Яйця – це наше все. Яйця, бекон, сало, м'ясо, перевага на жирних сортах. Риба аналогічно. Будь-яку рибу можна, але, звичайно, перевага на жирних сортах. Морепродукти нам усі можна. Зелень. Зелень можна їсти просто в необмеженій кількості. Овочі – це ті, що ростуть над поверхнею землі, тому це дуже просто запам'ятати. Єдине хочу сказати, наприклад, візьмемо кукурудзу. Вона наче росте над поверхнею землі, але її вживати нам не можна, тому що там дуже великий вміст цукру. В той же час, якщо взяти моркву, яка є корнеплодом, нам її можна, але в досить обмеженій кількості. Кабачки, баклажани, цукіні нам можна. Сири. Якщо вони жирністю більше 45%, нам можна. Якщо це кисломолочний сир, обирайте дуже жирний, не обирайте ніколи обезжирені сорта. Це ж стосується і таких продуктів, як вершки і сметана. Якщо ви собі їх берете, беріть, будь ласка, фермерську у бабусі жирну, гарну сметанку, або якщо в магазині, то має бути жирність від 30%. Фрукти. Фрукти нам не можна. Зате нам можна вживати ягоди, можна вживати горішки, але теж будьте дуже уважні до горіхів. Наприклад, кешю, він дуже смачний, але там дуже велика кількість вуглеводів. Тому якщо ви любите і вживаєте кешю, обмежте просто кількість. В той же час арахіс дуже небажано, тому що це бобова культура, це не є горіх, і там дуже велика кількість цукрів і вуглеводів. Із цитрусових, мабуть, є один продукт, який нам дозволений, це лимон. Ну, лайм, в принципі, теж. Якщо ви додаєте сік лимона до приготування соусів чи випічки, можна так само, наприклад, водичка з лимоном з м'ятою, просто шикарно, але їсти шматками лимон нам не можна, тому що навіть якщо вважати, що він дуже кислий, там все ж таки дуже багато цукрів, як і в будь-якому цитрусі.
Що? Я сподіваюся, що я нічого не забула. Якщо авокадо, точно, авокадо – це просто наш топчик. Він корисний, там багато жирів рослинного походження, і ви можете просто вводити його в щоденне харчування з приводу жирів. Сало, бекон я називала, сюди можна додати оливкова олія, олія авокадо, масло гхі, вершкове масло, кокосова олія – це те, що смачно, корисно, і ви можете завжди щось смачненьке з цього приготувати. Тоді до наступної зустрічі з наступною темою.